Доброго дня, дітки! Пропоную вам здогадатися, про яку комаху загадаю загадку. Ця маленька трудівниця мед збирає, як годиться. Все у вулик, все у соти, не цурається роботи. Так, бджола. Ви впізнали комаху за описом. Погляньте на бджолу, як ми ласкаво її називаємо. Бджілка, бджілонька. Що робить бджілка? Вона літає по квітниках та збирає медок. Яка бджілка? Вона працьовита. А як можна ще сказати? Старанна, трудолюбива. Куди відносить мед бджілка? У вулик, у соти. Як називають дім, де мешкає бджілка? Вулик, так, вірно. Яку пісеньку співає бджілка? Послухайте одне оповідання, у якому розповідається про одну пригоду з бджілкою. Бджілка. Виручив Василько з біди бджілку. Бджілка хотіла попити води і впала в бочку з водою. Тону, дзищить, тону. Василько кинув на воду листочок, вилізла на нього бджілка, обсушила крильця та й полетіла. Покликала мама Василька вечеряти. Поставила на стіл молоко, мед, хліба нарізала. Їсть Василько, а мама й каже: це тобі меду назбирала бджілку, яку ти врятував. Одна бджілка й стільки меду, здивувався Василько. А вона всім своїм бджілкам розповіла, от вони і постаралися. Добра звістка швидко по світу лине. Що трапилося з бджілкою? Вона впала у бочку з водою. Чому вона впала туди? Бо хотіла напитися водички. Що було далі? Її врятував хлопчик Василько. Як саме він її врятував? Кинув на воду листочок. Бджілка вилізла на нього, обсушила крильця та й полетіла. Як ви гадаєте, чи правильно вчинив Василько? Поясніть свою думку. Чому здивувався Василько? Тому, що бджілка назбирала багато нектару. Бджоли багато працюють і стараються та стараються, щоб меду було вдосталь. Але ніколи не дратуй бджол, тому що вони кусають або жалять. Не дратуйте ніколи бджіл, будьте обережними та добрими. Бажаю вам успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!